Так. Всім привітик. Сьогодні в нас двадцяте березня зранку було, двадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. І сьогодні ми з вами в сприятливий навіть для цього день, я ефіри підбираю під сприятливі енергії дня. Так от, сьогодні ми з вами будемо говорити про сумісність. Сумісність людей. Далі я вам поясню, а насправді, що ми закладаємо в а, таке визначення, як сумісність. Коли говоримо про сумісність, да, от хтось бажає дізнатися про сумісність пари з чоловіком, з хлопцем, з дівчиною, якщо хлопчики. А, і а, зачасту під цією сумісністю розуміється зовсім не те, що людині потрібно. Знову ж таки, але це від того, що люди, вони не вміють відверто сформувати істинну ціль. Але це вже історія з іншого ефіру. І так, двадцяте нуль третє ми з вами говоримо про сумісність людей. Дивіться, давайте почнемо з того, що насправді сумісність людей – це не сумісність людей. Це сумісність матриць. Ми з вами говорили в другому ефірі від вісімнадцятого березня, вісімнадцятого нуль третього. А що таке матриця і для чого її знати? Кожна людина – це матриця. От вона ручка, і в ручці є матриця. У всього, що можна пощупати, у нас є матриця. Тому кожна людина має матрицю. Поле, по-іншому ми її називали, правильно? І коли є одна людина, ну, бачите, не під... другого листочка в мене немає. Я візьму дитячі, дитячу гру. Коли приходить друга людина зі своєю матрицею, тик-тик, тик-тик, тик, відбувається, що бух, бух. Зіткнення відбувається. Стараюся елементарно пояснити, щоб було зрозуміло. Тобто зіштовхуються два поля, дві матриці, дві людини, дві особистості, дві енергії. Тому ми в першу чергу говоримо про сумісність енергії. Завжди. Завжди про будь-яку сумісність е, мається на увазі саме сумісність енергетична, по енергетиці, по тому, наскільки люди можуть чи не можуть разом зійтися. І е, тут, звичайно, мнення розділились, але більшість людей любить, е, знаєте, от настільки є нав'язане кліше якесь, я не знаю навіть, як правильно його назвати, е, коли, знаєте, от пара, да? Давайте, я буду базово розглядати це на прикладі пари, тобто кохання сумісності, тому що це, ну, вісімдесят відсотків. Рідко хто розглядає бізнес-сумісність, це вже більш прокачені люди, які, до речі, сумісність на роботу набирають як людей нормальні, просунуті, продвинуті ейч ар, компанії зараз всі мають нумеролога, астролога, таролога і так далі є. Самі трішки розуміються в цій темі, тому що людина, коли вона бачить резюме, вона бачить дату і розуміє, ага, наскільки ця людина підійде, наскільки ця людина буде сумісна з тією вакансією, яку я їй пропоную. Вона може оцінити, що е, потребується від людини на вакансії, І що в собі собою являє людина? Чи її енергії здатні задовольнити цю вакансію? Я вам серйозно говорю, зараз так підбирають людей, просто про це не говорять. А, принаймні, продвинуті компанії так роблять. Це я вам точно говорю. Зарубіжні, сто відсотків. Так от, що ми говорили з вами? Ага, говорила я базово, будемо, буду розглядати на прикладі парі, інколи буду відсилатися до таких от а, якихось робочих, родинних, сумісність рідні. Я не розумію. От всі вважають, що не потрібно знати сумісність родичів. Та тут на що потрібно знати? Ми живемо всі в одній квартирі, як в теремочку. Я, мій чоловік, моя дитина, мої мама, тато, його, не дай Боже, мама, тато, брати мої, брати мами. Ми всі в теремочку живемо. Для чого нам знати свою сумісність? Вас взагалі не потрібно. Боже збав, ми ж не контактуємо з людьми. Ми ж з ними щодня не стикаємось. Навіщо мені знати їхню сумісність? Всім привіт, привіт, хто доєднується. Чомусь говоримо про сумісність людей. Чомусь люди вважають такі види сумісності, як родинні, з родичами, з друзями. Далі, головне, головне, базово, з ворогами. Сумісність. Ви ж повинні розуміти, де слабке місце у вашого ворога. Це наскільки елементарно, а у нас люди ходять на сумісність тільки по любві. По любві ми ходимо. Тик-тик. Чи є в нас любов на сумісність? Та ти спитай, чи ви можете разом на одному квадратному метрі знаходитися. Давай з цього почнемо, а потім уже розглянемо любов, морковь і так далі. Так от, види такі от як родинна сумісність, сумісність разом прожив, колег, ви ж йдете на роботу в колектив, з начальником сумісність. Була в мене дівчинка, напевно, одна єдина. Зараз так і не пригадаю. Так, чіткий запит був від одної дівчинки, яка приходила до мене на матрицю, на матрицю. В неї був запит, е- чи варто мені йти на роботу, бо я не знаю, чи сработаю з начальницею. Супер запит, супер запит. І нумерологія його вирішує. Тому що ми дивимося енергії ваші, енергії начальника, роботу, яку вам треба виконати. Що значить робота? Дії. Що значить дії? Що ви повинні робити енергетично? Яка схильність? Якщо ви вісімка, то вас неможливо буде посадити, скажімо, малювати. Вам потрібно ручками працювати, розумієте? Ну, таких прикладів багато. І вона задала доволі чітке, класне питання, яке допомогло їй в кар'єрі. Ви розумієте? Ну, це топ, взагалі топ розглядати сумісність. Але у нас багато людей ходять тільки по любві. Ми тільки прийдемо, коли в мене появиться хлопець. Давайте далі. Так от, ми розглядаємо енергії. Насамперед, як з собою контактують. Стик, човен і айсберг, вогонь і вода. <laughs> Як вам ще пояснити? Не знаю, повітря і дощ і так далі. Чи буде це тандем, чи це буде хана світу, всесвіту і земна куля лопне. І дивіться, стереотип, який гуляє доволі часто, ходить, бушує, бунтує.
Коли тяжко дівчатка вздихають в тему з гороскопами, ти хто? Ти не, не встигне на перше побачення прийти, хто ти по гороскопу? Ти хто? Телець? А, пішов в баню, ми з тобою несумісні. До речі, гороскопи, вся сумісність гороскопів, вона зазвичай будується просто на даті народження. Це дуже легко прослідкувати, дуже легко прослідкувати. Я не маю нічого проти астрології, це, це її наука. Я не маю конкретної думки, тому що в мене немає досвіду в цій сфері. Але гороскопи – це приналежність до дат народження. Ну, знову пішла не туди. Так от, приходять такі, ми з тобою різні. Ми різні з тобою, ми не можемо бути разом. Прости. І уходить по-англійськи. Шикарно. Женщина каже, ми просто не зможемо бути вместе. Ну, знаєте ці історії. Так от, насправді я вам хочу сказати, що разом таки будуть зовсім різні люди. І це нормально. Це нормально. Так має бути. Однакові люди не можуть бути разом. Ви що, цього реально не розумієте? Ну, на секунду. Як ми готуємо омлет? Ми беремо, змішуємо яйця з молочком, і виходить дуже смачно. Мяу, да? Як раніше був тренд в Тіктоці, здається, щось там. Раз, два, тик-дик, і получилось. Да? Якщо ми візьмемо яйце і змішаємо з яйцем, у нас вийде омлет? Не вийде в нас смачний омлет, тому що яйце і яйце – це однаковий продукт. Якщо ми візьмемо молоко і молоко і змішаємо, в нас вийде смачний омлет? Ніколи в житті, це буде жижа, молоко, це буде молоко, по суті, одне ж те саме. То чому люди однакові повинні сходитися? Люди повинні бути різні, для того, щоб у них була сумісність хороша. А, дивіться, як це працює? Чому повинні бути різні? Тому що в одної людини є навик багато і е, працювати руками. Вона трудолюбива, вона вісімка. Якщо вона буде жити, зустрічатися з такою ж вісімкою, тобто два трудоголіка в сім'ї, що буде вдома, розкажіть мені? По-перше, сім'ї не буде, тобто дітей не буде. Навряд чи вдома буде затишок, і вони такі, ми з тобою різні, нам треба розійтись, бо у нас нічого не виходить, ми з тобою різні. Якби у мене були монтовані відео, треба ще, до речі, монтажера собі, то зараз би такий, така вставочка чорно-біла, і тут загрузка, загрузка. <laughs> Ми розходимось, бо ми різні. Та ви розходитесь, бо ви однакові. Бо ви однакові, розумієте? Чому різні повинні бути? Ти вісімка, ти багато працюєш. Супер! У тебе немає енергії шістки, яка відпочиває, яка вміє отримувати кайф, яка буде тебе затягувати. Отдохни, заспокойся, угомонись. В тебе її немає, тобі потрібно її напрацьовувати. Якщо в людини в матриці немає певних енергій, Приходить, як ви любите це все дуже, дуже, це словосочетання прям страшенне, всі ходять з запитами, де кармічний партнер? Він мій кармічний партнер чи він не мій кармічний партнер? Це просто партнер, <laughs> немає ніяких кармічних партнерів. У вас немає, у вас є вісімка, у вас немає енергії шістки, яка дозволить вам розслабитися, а не постійно пахати. До вас приходить партнер з шісткою, який розслабляється більше, ніж працює. Що починається? Починається: ти ледар чортов! Ти лежиш на дивані і нічого не робиш. То так і має бути. Ти іди собі працюй, а він буде займатися а, досугом. А, забула, як українською мовою. Ну, ви зрозуміли. Якщо ти підеш працювати, і він піде працювати, ще раз, те, що говорила тільки що, ви розійдетесь. Він буде вчити вас давати вам того, чого у вас немає, в момент розслаблення, а ви будете вчити йому, надавати йому енергію до роботи. Що не зрозуміло? З якого хрена всі мають бути однакові? З ксерокса розпечатані. Як ви тоді жили в світі, якщо б всі люди були однаковими? Якщо б однакові люди сходились? Кому воно потрібно? Воно нікому не потрібно. Це неправильно. Не можуть однакові люди мати хорошу сумісність. Дві енергії лобом столкніть, однакові. То не буде толку, в них не буде загальної аури, вони будуть постійно мірятися, хто краще, знову ж таки. Давайте візьмемо приклад. Дві вісімки зійшлись в пару. Давайте базово беру е, любовну, знову ж таки. Подивитесь, будь ласка, з початку ефіру. Базово беремо любовну сумісність. Дві вісімки. Один каже, це ж матеріалісти, це ж баблотряси, вони по кишеням, по банкам, по конвертикам, в носочку денежка лежить, не куплять нічого собі в житті. Приходить жінка з роботи, вісімка, і каже, я сьогодні таку зділку закрила на роботі, бомба просто, отримала тисячу доларів комісійних. Якби хлопець був з іншими енергіями, з дев'яткою, наприклад, він би підтримав би, дев'ятка, підтримка, турбота, а, вислухати, порадити, да, це люди такі вас облабизають, або двічка, психологи, да ти двійка, вісімка, ідеальний тандем. Той вислухає, той попрацює, все, зійшлись два берега. І, а, але ж той не двійка, той також вісімка. Що в нього починається? Блядь, вона заробила скільки грошей, а я скільки не заробив. Та як ти могла вообще заробити стільки грошей? А я сьогодні. І, і починається, мой молодець. Фиркнув, пішов, або взагалі посралися ще на цьому фоні. Тому що це оскорблення для такої ж вісімки, коли інша людина приходить і заявляє, я заробила більше, ніж ти. Ти ж, ви що? Вісімка в пориві страстей, вона й вбити за таке може. Це страшно для таких людей. Навіщо двоє таких людей стикати лбами? Це не має так бути. Тому стереотип, коли ми оцінюємо, ми такі різні, ми не можемо бути разом, це е, фігня, це не працює. Ви повинні бути різними для того, щоб доповнювати свої енергії. Одна людина має доповнювати іншу. Тільки в такому випадку сумісність буде... Або знаєте, як ми банально звикли, боже, як це говориться?
Противоположності притягуються. Чули всі таке, я думаю, да? І приводять нам в приклад батарейку з плюсом, з мінусом, да? Навіть у батарейки є плюс-мінус, і там потрібно, щоб контактували плюс з мінусом. Ну, коротше, і ось такі приклади нам ставлять по типу, що різні люди, протилежні за характером, вони притягуються, вони утворюють класний союз. Це правильно, тому що вони доповнюють один одного, вони не конкурують. Тому що коли зустрічаються дві однакові людини, вони починають конкурувати. Якщо ми візьмемо дві ручки, блін, в мене немає другої ручки. Не знаю, де вам взяти, під рукою, на жаль, немає. Ні, о, давайте дивіться, в мене тут є дві вудочки. <laughs> А, дитяча рибалка. Дитяча... Та господи. А, ловити рибок. От, дві однакові удочки. Вудочки, дві однакові. Зустрілись. І починають. А я більше риби зловила. Ні, я більше зловила. А я сильніша, мене з дуба витісали, а мене з червоного якогось дерева. І починають гав-гав, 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 гав-гав. А якби це була одна вудочка і одна ручка. Вудочка каже, я сьогодні зловила три кіла риби, я молодець. Ручка каже, моя розумниця. А я сьогодні написала реферат на двадцять сторінок. Ой, яка ти красу! Вони не міряються, вони не оцінюють один одного, бо удочка дупля не ріже, як писати реферати, а ручка дупля не ріже, як ловити рибу. Їм, їм добре. Вони один за одного пораділи, почмокались, пообнімались, вечором позаймались прекрасними справами, на ранок встали, розійшлись по своїм справам і всі задоволені. Все. Нікого немає конкуренції, немає бажання випендритися, немає бажання посваритися, немає бажання доколупатися. Якщо живуть два бухгалтера, я взагалі не розумію ці от династії. Чому я завжди говорю, ніколи не працювати жінці і чоловіку на одній роботі. Сімейний бізнес – ніт. А, дивіться, невелика оговорочка, має бути а, щодня у різних точках. Тобто чоловік займається на виїздах, жінка сидить тут. Тільки в такому випадку. Або ось чоловік з жінкою приходять працювати в одну компанію, то ще й в один відділ. Все, сім'ї крах, не буде сім'ї ніколи. Не буде так працювати. Або якщо навпаки, жінка і чоловік сідають вдома разом сидіти. Ну, це зазвичай таке бути неможливо, хіба що в них є або покровитель, або батьки їх спонсорують, або якийсь пасивний дохід, да, якщо, тобто їм не треба працювати. Вони сидять вдвох вдома, та не буде толку. Це вже, я думаю, очевидно всім. Так от, я завжди кажу, з друзями бізнес не вести, ну це, це взагалі не та історія. І е, ось тільки в такому випадку, коли ви різні, то буде класний конект. Кожен на своїй думці.
Тому що ручка, вона не може розказати вудочці, як потрібно ловити правильну рибу. А якщо ручка ніхто і звати її ніяк, вона не оприділилась, хто вона. Ну, вона ручка, але вона не пише, наприклад. Вона починає вудочку лізти, ти не так ловиш рибу, бо їй нема чим зайнятися. В неї нема своєї енергії, в неї нема своєї роботи, в неї нема реалізації, в неї нічого немає. І вона починає колупати цю нещасну вудочку, що вона мало ловить рибки. А, ось так працює сумісність. Тому а, завжди потрібно пам'ятати, що всі повинні бути різними. Всім привіт, хто приєднується. Подивитись спочатку, тут дуже класний приклад був. І е, люди, вони не можуть на однакових енергіях створити класний союз. Це просто неможливо. Однакові енергії. Ну от як ви це собі уявляєте? Я вже стільки прикладів привела, зараз спробую ще один якийсь на ходу придумати. Однакові енергії, щоб були разом. Ем... Ну, блін, вже привела, вже привела, ладно, давайте буду далі говорити. Ну, не, не може бути два, дві однакових людини разом, абсолютно. Якщо це будуть два, наприклад, бухгалтера, да, ми почали за бухгалтерів говорити, два бухгалтера вдома живуть. Чоловік і жінка, вони обоє бухгалтери. Вони обоє займаються одним і тим самим, обоє роблять звіти. Навіть якщо, не дай Боже, ще працюють в одному офісі, то все, можна розлучатися і не чекати, і, і навіть не, не, не намагатися народжувати дітей. І, і вони працюють разом бухгалтерами, вони сідають вечором, про що вони говорять? У кого дебіт з кредитом вище получився? У кого баланс більший? І починається, та його пиляє, ти неправильно заповнив форму два, той її пиляє, ти неправильно провела платіж. Що це таке? Два яйця взяти, тако бамц, що буде? Вони розіб'ються. Причому з цих яєць вже нічого не вийде. Ні омлету, нічого. Це така каша якась незрозуміла буде. Не має так бути. А якщо один бухгалтер, а інший автослюсар, вудочка і ручка, то їм дуже добре разом. Бухгалтер прийшов і сказав, боже, як мене задрали ці банки, я сьогодні півдня на, на телефоні по кредитній лінії, значить, яку наш начальник відкрив, я півдня виясняла. Та, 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 бо вудочка ще ніхіра не розуміє, що тут ручка розказує їй про ці... Бухгалтер розповідає про, про якісь кредити і банки. Та, та, ого, да, да, класно, послухав, підтримав, ти молодець, ти витримала, ти умніця. А я сьогодні автослюсар, но мені привезли таку розбиту машину, я ледве зібрав її до кучі і думаю, що це в голові у водія? Він вже три роки не проходив, е, як там воно називається, техобслуговування, мабуть, не знаю, <laughs> не сильна в цих термінах. А ця така сидить, да, да, о, який непорядний водій, ти молодець, а ти молодець, бо вона ніхіра не розуміє в цих машинах, водіях і техобслуговуванні. Їй взагалі не хочеться туди лізти. Нащо їй туди лізти? Вона про своє розповідає, а він про своє, і їм добре.
Чому різні люди з різними інтересами, з різними професіями викликають такий жах? От мені це дуже подобається. У вас мають бути одна, в парі мають бути однакові інтереси. Мають бути неоднакові інтереси. Можна, от зараз фіксуємо і записуємо. Інтереси мають бути різні завжди. Зараз я вам це поясню. Однаковою має бути ціль вашої пари. Ціль пари, куди прийти. Ми хочемо купити двоповерховий будинок. Супер, дорогая, погнали! Він іде машини ремонтувати, вона йде платежі робити. Трам-пам-пам, трам-пам-пам, і своїми дорожчиками вони прийдуть до будинку. З якого е, чорта у них повинні бути однакові інтереси. Далі, йдемо про однакові інтереси. М. Наприклад, боже, що ж придумати? Ну, давайте футбол. <laughs> Перше, що мені прийшло в голову, бо я люблю футбол. І чоловік любить футбол. <laughs> Але ми по-різному його любимо. Ем, от ви обоє заядлі футболісти. Заядлі. А якщо, не дай Боже, вболіваєте за різні команди. Боже, це можна розлучення відразу оформлювати. Сходу теж. Може, це невдалий трішки приклад. Давайте візьмемо щось інше, бо за різні команди це дуже жорстко, можна і побитися. Ну, вболівальники мене зрозуміють зараз, це реально дуже жорстко. А, давайте, давайте, давайте прогулянки якісь, якесь, давайте велосипедні прогулянки. От, спільний інтерес, велосипедні прогулянки. І вона любить, і він любить. А ще, як знаєте, в фільмах купить велосипедик тандем, такі вони муа-муа, друг друга обцілували, облизали і поїхали крутити педальки на тандемному велосипедику. <laughs> От, господи, мене аж око сіпається. Це, ну, добре. От здається, ніби класно, да? У нас є спільний, і він любить, і я люблю. Він не ходить на рибалку бухати з мужиками. Він крутить педальки зі мною на тандемному велосипеді. А він своїм розказує. А моя не бігає по клубам зі своїми дебільними подружками. Бо ще там хуже слово можна підставити. А вона зі мною крутить педальки на тандемному велосипеді. День покрутили, два покрутили, три покрутили. Ну, якщо вийде місяць покрутити педальки і не вбити один одного, то це прям я, мабуть, похлопаю. Вже ж ці педальки, по-перше, стануть отут. По-друге, вже ж захочеться якоїсь іншої обстановки. Вдома я з нею живу, сплю, чищу зуби, какаю, пісяю, миюсь. Так я ще з нею проводжу свій вільний час. Господи, спасіть мене. І тоді відбувається що? Ти мені набрид! Я з тобою розлучаюсь, все, я не хочу тебе бачити, бо вже в печінках, отут, в печінках один у одного сидите. Не можна проводити весь час разом, це все, це хана, утопія, знову ж повертаємось. Ні працювати разом, ні разом проводити весь вільний час. Не можна. Що у вас в головах? Це не буде з цього нічого. Нехай він сходить на рибалку, побухає з тими мужиками, а ви сходіть з подружками винця випийте. Всі довольні. Вона прийшла зі своїми історіями, той зі своїми, і головне, один одному не виноситься мозок. Люди, люди повинні по-різному проводити свій час. І що дуже, ну тут можна розглядати окремі енергії.
А, тому що є енергії, які, наприклад, дев'ятки, от їм взагалі не можна бути з однаковими, постійно проводити час разом. От взагалі у дев'яток потрібні різні поля. От навіть в квартирі вони мають бути на різних територіях. Власний простір має бути у кожного. І різний, не однаковий, різний має бути. Ви маєте доповнювати один одного. Він пішов на рибалку, ти пішла в фітнес. Потім він пішов на роботу, а ти пішла на манікюрчик. Рівно, рівно. Всі довольні, всім класно. Ви ввечері зустрілись, повечеряли, обговорили, як йому було важко на роботі з тими дебілами. А вона розказала, боже, мені манікюрша розказала таку історію, там у неї подруга, коротше, її не обманув шейх арабський. І от все, поговорили, всі задоволені. Там слухали, не слухали, покивали, поцьомались, полягали спадки. Тільки в такому ключу, ключі працюють енергії. Не повинні бути у вас однакові інтереси, бо люди будуть шукати собі чувачка по інтересам. Я люблю котиків. Треба, щоб і він любив котиків. І шукають кошатників собі. Дайте мені кошатника. Нема кошатника? Нема. Значить, нема моєї людини. І шукаємо далі. Нема кошатників. О, собачник. Ні, не підходить собачник. А красивий, який красивий мужик, але собак любить. Що будемо робити? Не знаю, що будемо робити. Ідемо далі. О! Нашли мужичка, любить котяток. Як і я. Прекрасно. Давай будемо знайомитися. Ага, ага, привіт. Угу. Угу. Приходить жінка з роботи. Цей кошатник обнімається зі своїми котами. Вона йому каже, слухай, ну пішли, може, кудись сходимо, або давай я з тобою пообнімаюсь. А він, ні-ні, мені треба Дусю почесати розчоскою, вичесати з неї всю пилючку. Почекай, уйди, у мене Дуська тут лежить, бачиш? А тоді кішка захворіла, і він ходить, значить, зі своєю Дусею. А на жінку ж по барабану, то ж питання, жінка вже не мужика, не котів не любить. Тому а, <laughs> багато вже прикладів понаприводила вам. Потрібно дивитися ефір спочатку. Так от, підводимо підсумок. Зараз буду закінчувати, якщо є питання, задавайте. Так от, класна сумісність ґрунтується на різних енергіях. Якщо у вас в даті народження є, наприклад, одиниця, трійка, п'ятірка і дев'ятка, давайте, без дев'ятки не можна, навіть із п'ятірка. Ні, один, три і дві дев'ятки, да? один, три, дев'ять у вас. А, а у чоловіка чотири, вісім, дев'ять. Є спільна одна дев'яточка, супер. Ну, зараз без дев'ятки ми навряд чи з кимось, ну це молодняк уже з, з, з нульових років. А, спільна дев'яточка одна є, своє, свій простір, супер. У вас є одиниця і трійка, класно. Ви лідер і аналітик. Сміло можете йти в бухгалтерію, одиниця і трійка. Він четвірка і вісімка. А він піде рубати дрова, тягати щось, або піде в юридичний і буде розказувати всім, як потрібно жити, або стане директором дуже крупної корпорації. Так от, він навчить вас відповідальності, тому що трійка, вона мажеться, вона щось багато хоче, багато знає, багато вчить, багато де хоче все зрозуміти, а четвірка, тихо, він вас навчить ось цієї а, нерозхльобаності, дуже класно, до речі, для чоловіка четвірка. А ви його навчите бути першим, бо ви така, знаєте, от, от така жінка, яка все порішала, комуналку поплатила, садочки поплатила, а він, він хоч і приймає рішення, але він не розуміє, де йому те рішення треба прийняти, куди йому. А ви його, значить, підправите. Він вас навчить заробляти гроші ручками, щось зробити, щоб з цього отримати прибуток. А ви його навчите створювати таблички Excel, розбиратися в Excel, бо він не шарить, він не вміє. Це не для нього. І все, все буде у вас прекрасно. Так, бачу, питань немає. Я всім дякую, хто сьогодні був. До речі, ми сумісність аналізуємо, дивіться, я розбираю сумісність як по коханню, так і бізнес-сумісність будь-яку, так і сумісність з родичем, з будь-якою людиною, хоч з продавчинею в магазині. Є е, коротка сумісність е, по основним чотирьом числам вашого життя, просто по даті народження, а є загальна мат, сумісність матриць, уже матрицю цих полів, да, що ми з вами вивчали. Ось є матриця ручки, ось є мат... ваша матриця, дівчинки, хлопчика, тан-тан-тан, привіт, або матриця підлеглого, матриця начальника, тин-дин-дин, і подивитись, на чому вони, значить, там стикуються. Можна замовити і коротку сумісність, і загальну велику сумісність, матрицю сумісності. Я це все аналізую, роблю дуже класно. Розуміти, як ви можете з людиною знайти контакт. Все, всіх люблю, цілую, всім гарного дня!